Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримося у світ, де технології стають не просто розумними, а й інтуїтивно зрозумілими. Чи замислювалися ви, як ці дивовижні A I-інструменти, про які всі говорять, насправді працюють? І головне, як ними користуватись, навіть якщо ви ніколи не написали жодного рядка коду? Сьогодні ми розберемося, як працюють сучасні A I-інструменти і як ними користуватись без коду. Це буде наш глибокий розбір, наш deep dive у світ безкодового штучного інтелекту. Уявіть собі, що ще десять років тому створення чогось, що хоча б віддалено нагадувало розумну систему, потребувало місяців, а то й років роботи команди висококваліфікованих програмістів. Сьогодні ж ми можемо генерувати текст, зображення, музику, навіть відео, просто спілкуючись з A I. І це не магія, а результат еволюції та демократизації технологій. Давайте почнемо з розуміння основи. Як ці інструменти взагалі працюють? Сучасні A I-інструменти, які ми називаємо штучним інтелектом, найчастіше базуються на так званих моделях машинного навчання. Уявіть собі величезний мозок, який навчали на гігантських обсягах даних, мільярдах текстів, зображень, аудіофайлів. Він не запам'ятовує кожну окрему одиницю інформації, а вчиться знаходити закономірності, зв'язки та патерни в цих даних. Наприклад, великі мовні моделі, такі як ChatGPT, навчались на величезній кількості текстових даних з інтернету, книгах, статтях, діалогах. Вони не розуміють слова в людському сенсі, але вони навчились передбачати, яке слово має йти далі в реченні, виходячи з контексту. Це як дуже складний алгоритм автозаповнення, але він настільки розвинений, що може генерувати зв'язні, логічні та навіть творчі відповіді. З генераторами зображень, такими як Midjourney або DALL-E, принцип схожий. Їх навчали на мільйонах пар текст зображення. Модель бачить опис «кіт сидить на килимку» і відповідне зображення. З часом вона вчиться асоціювати певні слова та концепції з певними візуальними елементами. Коли ви даєте їй текстовий запит, вона використовує ці навчені асоціації, щоб намалювати щось нове, що відповідає вашому опису. Це свого роду віртуальний художник, який вивчив безліч стилів і об'єктів. Ключова ідея тут – це так звана трансформерна архітектура та механізм уваги, який дозволяє A I зосереджуватися на найважливіших частинах вхідних даних при генерації відповіді. Але вам, як користувачу, не потрібно занурюватися в математику градієнтних спусків чи нейронних мереж. Важливо розуміти, що ці інструменти – це потужні помічники, які виконують завдання, ґрунтуючись на тому, чого їх навчили, і на вашому запиті.
Отже, як ними користуватись без коду? Відповідь проста: через інтерфейс. Більшість сучасних A I-інструментів розроблені з думкою про доступність. Вам не потрібні навички програмування, щоб працювати з ChatGPT, Midjourney, Adobe Firefly або навіть використовувати функції A I в Google Docs чи Microsoft Word. Все, що вам потрібно, це вміння чітко формулювати свої запити. І тут ми підходимо до ключового поняття промпт-інжиніринг. Промпт-інжиніринг – це не програмування, це мистецтво і наука формулювання запитів, так званих промптів, до штучного інтелекту таким чином, щоб отримати максимально релевантний і якісний результат. Це ваша єдина мова спілкування з A I. І якщо ви оволодієте нею, A I стане вашим найпотужнішим інструментом. Давайте розглянемо приклад. Уявіть, що ви маркетолог, і вам потрібно написати пост для соцмереж про новий екотермос. Поганий промпт. Напиши про термос. Результат: швидше за все, ви отримаєте дуже загальний, сухий текст, який мало кого зацікавить. Кращий промпт. Напиши захоплюючий пост для Instagram про новий екотермос. Цільова аудиторія – молодь, яка цінує стійкість та активний спосіб життя. Включи переваги. Зберігає тепло до дванадцяти годин, виготовлений з перероблених матеріалів, стильний дизайн. Додай заклик до дії, замов зараз. Використовуй емоджі та хештеги. Результат – A I згенерує значно кращий цільовий текст, який враховує аудиторію, переваги продукту та навіть стилістику платформи. Або візьмемо генерацію зображень. Поганий промпт. Кіт. Результат – ви отримаєте якесь випадкове зображення кота. Кращий промпт. Фотореалістичний кіт породи Мейн-кун, що сидить на старовинному дерев'яному столі біля вікна, залитого ранковим сонцем. Світло-бежеве хутро, виразні зелені очі, деталізовані вуса, глибокий фокус, боке на задньому плані, золота година. Бачите різницю? Секрет успіху – це специфіка, контекст і ітерація. один. Специфікація. Будьте максимально конкретними у своєму запиті. Замість «напиши текст», скажи «напиши п'ять варіантів заголовків для статті про». два. Контекст. Надай A I всю необхідну фонову інформацію. Хто ваша аудиторія? Яка мета тексту чи зображення? Який тон потрібно використовувати? Які ключові повідомлення? три. Ітерація. Не очікуйте ідеального результату з першого разу. Розглядай A I як співрозмовника. Зроби це коротше, зміни тон на більш формальний, додай блакитні відтінки, покажи цього кота з іншого ракурсу. Діалог з A I – це ключ. Існує також безліч no-code платформ, які дозволяють інтегрувати A I-інструменти в ваші робочі процеси. Інструменти на кшталт Zapier або Make дозволяють зшивати різні додатки та A I-сервіси разом. Наприклад, ви можете налаштувати автоматизацію. Коли на пошту приходить нове повідомлення від клієнта, A I резюмує його, визначає тип запиту, а потім надсилає його відповідному відділу або навіть генерує чернетку відповіді. І все це без жодного рядка коду.
Олена, власниця невеличкого онлайн-магазину, мусить щодня створювати описи для нових товарів. Раніше це займало години. Тепер вона використовує A I. Вона вводить назву товару, його основні характеристики та цільову аудиторію в A I-інструмент. За кілька секунд отримає кілька варіантів описів, які потім трохи коригує. На додаток, вона може попросити A I згенерувати ідеї для постів у соціальних мережах, що просувають ці товари, або навіть створити зображення банери за допомогою генератора зображень. Все це відбувається через прості веб-інтерфейси, доступні будь-кому. Це прискорює її роботу в рази і дозволяє зосередитися на стратегічних задачах. Ми стоїмо на порозі нової ери, де можливості A I стають доступні для кожного, незалежно від технічної освіти. Головна навичка, яку ми повинні розвивати, це не вміння писати код, а вміння чітко мислити, формулювати свої ідеї та ефективно комунікувати з машиною. Це змінює підхід до роботи, креативності, навчання. A I – це не заміщення, а потужний підсилювач людського інтелекту, інструмент, що звільняє наш час для справді важливих справ. Отже, сучасні A I-інструменти працюють як висококваліфіковані помічники, навчені на величезних обсягах даних. А користуватися ними без коду – це означає навчитися грамотно спілкуватися з ними, освоївши промпт-інжиніринг. Це дозволить вам автоматизувати рутинні задачі, генерувати ідеї, створювати контент і значно підвищити власну продуктивність. Майбутнє вже тут, і воно доступне кожному. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.